Це Подільська окружна прокуратура. Мене звуть Анатолій Тиора, я громадський активіст-діяч. Сьогодні розгляд скарги на бездіяльність слідчих стосовно Мазур Марії, яка, не будучи депутатом, при Януковичі вела сесію з страшними наслідками політичними, психологічними. Депутати, як дебіли, і досі одобрям голосують. І в 2014 році, ну, така техніка була оболванівая, отак скажемо, голосували за розстріл Майдана. Це був привід для Путіна і впевненість, що влада, а влада і так була місцева більшість за Путіна, за кацапів. Ну а народ виявився за свободу, за волю, за квітучу Україну. Надіюсь, що сьогодні на розгляд скарги прийде представник прокуратури, пані Бургард, і обіцяли клятвіно наші героїчні поліцейські, що прийде слідчий якийсь живий, тому що вони вже за кілька разів плюють на суд. Суд беззахисний. Отут у них двері, як в тюрмі. Поліція після того, як втік їхній, не знаю, офіцер чи хто він такий, з автоматом, ну, скоріше всього, Придністров'я, от, вже теж зробили безпеку, решітка, електроніка, хлопці зі зброєю. А суд беззахисний. Плювать місцевій владі і нашим правоохоронцям, і на дівчат гарненьких в суді, і на суддів. А суд за статусом він вище і поліції, і міськради, і прокуратури. От така ганьба в нас. Оце і є руїна українська і зрада. Але борімося і переможемо. Слава Україні! Бачите, от там написано «Федерал». Это такие есть Волянские, суперкоррупционер был прокурор, младший братик, наверное, тоже такой. Це вони зарані зробили федерал. Якщо прийдуть кацапи, а вони, очевидно, їх чекали, то не треба нічого міняти. Федерал є федерал, а в Україні федерал нету, і регіонів не було ніколи. Це при Януковичі ці халуї забили мізки нам, українцям, на жаль, і дітям. Ну, борімося.